Так, доброго дня, друзі. Пішов невеличкий дощ і можна, значить, полазити в передньому ведучому мосту трактора ЛТЗ-60. Ну, буде корисне відео і для власників Т-40, ЛТЗ-55. В чому причина? Розібрав оці собачки там, ці, що блокують передній ведучий міст при буксуванні задніх. Вони спрацьовували, то назад здаєш, вони спрацьовують, то вперед заклинюють при понижених передачах. Ну там або назад здаєш, або на першій, на другій їдеш вперед. Буває, спрацьовують. На більших передачах вони не встигають, просто їх відкидає за інерцією. Так що вирішив розібрати, подивитися, в чому причина. Переглянув багато відео на Ютубі. Дуже багато суперечливих відео, там взагалі не зрозумів, як воно працює, поки оце не розібравшись на місці. Як оці собачки включаються, як там весь процес відбувається. Бо є такі нюанси і такі там відео показують, що оці пластини є, оці, що сюди ставляться, вони якоби регулюють зазор в конічній парі оцій. Але я вам зараз покажу, що вони не регулюють в конічній парі ніякого зазору. От дивіться уважно. Там буде видно, як відходить. От бачите, якщо видно так. Тобто ця шестерня основна, вона відходить назад. Хоча ця сторона стоїть все зібрана. І тут, якщо бачите, є підкладки ці пластини. Тобто, якщо вам кажуть, що дані пластини регулюють зазор в конічній парі, минайте це відео і не дивіться взагалі. Тому що ці пластини регулюють зазор отут між пластиною і цим пальчиком. Зараз покажу пластину. Оця пластина, вона контактує з тим пальчиком. З оцим. Вона його прижимає. Чим краще вона його прижимає, отак прижала, вона його тримає. Оце принцип роботи. Вона тримає його від вільного падіння там собачки, від отакого руху. Вона зараз вільно, то вона зараз прокручуєш, і вона отако буде заклинювати. Якщо вона не контактує з тою пластиною, вона буде заклинювати міст і він буде автоматично блокуватися.
Нам цього не треба, якщо ми не попали там, не буксуємо, не попали в грязь там і нема пробуксовки. Тобто на рівній сухій поверхні такого не повинно бути. Вона має прижиматися і триматися своєї осі. Так. Тепер що ми робимо? Я планую викинути там пластину і подивлюся, як ходить ця собачка, що інша там. Вона вільно так. Значить, вона в контакт з пластиною не заходить. Якщо не заходить, вона буде блокуватися. Все, оце основний принцип роботи цього переднього ведучого моста. Більше ніяких тут нюансів немає. Викидаєте пластини, прижимаєте валік оцей собачки. Але також, щоб він не сильно прижимався. Там регулюєте, ну, одної викинули там 1,5 мм товщина пластини, викинули, воно прижало, працює. Стерлася, викинули ще одну. І коли вже у вас усі закінчаться отут пластини, оці пластини, коли закінчаться, тоді вже міняєте валік оцей собачки або наварюєте його. Просто так наварювати його не треба ніколи. Він заводом придуманий так, і так він працює. Не робіть лишньої роботи, і буде все добре. Якщо відео було корисно, ставте лайк. Ну, на цьому дякую за увагу.